Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні розпочинається заключний тур Ліги чемпіонів, але лише заключний в цьому році, адже, як відомо, новий формат, новий регламент і два тури матимемо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але, якщо говорити про цей рік, то саме сьогодні та завтра буде поставлена крапка в Лізі чемпіонів. Відбуватиметься поєдинки шостого туру з восьми, і в даному відео ми проанонсуємо всі дев'ять матчів, які відбудуться сьогодні. Хто з ким та коли буде грати, та хто в якому стані підходить до очних протистоянь. Як завжди, перед стартом чергового туру розпочинаємо з пригадування турнірної ситуації. Тож лідирує Ліверпуль: п'ять матчів, п'ять перемог, п'ятнадцять очок. Інтер другий, тринадцять балів, по дванадцять мають Барселона та Боруссія Дортмунд, у італійської Аталанти одинадцять, по десять у Леверкузена, Арсенала та Монако. Дана вісімка напряму на даний момент пробивається до однієї восьмої фіналу. Але при цьому десять балів також мають Астон Вілла, Спортінг, Брест та Ліль, тобто все на тоненько, як то кажуть. Даної четвірки трішки гірші особисті показники, тому вони лише до раунду плей-офф пробиваються на даний момент. Як і Баварія, Бенфіка, Атлетико та Мілан, у котрих по дев'ять очок, три перемоги та дві поразки. Манчестер Сіті докотився до сімнадцятої сходинки. Чемпіон Англії на даний момент пробивається також лише до раунду плей-офф, маючи на своєму рахунку вісім балів. Так само вісім у П С В, Ювентуса та Селтіка. Із сімома балами туди пробиваються Феєнорд, Брюге та Динамо Загреб. І за останню двадцять четверту позицію якимось чином поки що чіпляється володар Кубка чемпіонів Реал Мадрид, на рахунку якого шість балів. А ось ті дванадцять колективів на даний момент, на жаль, нікуди не пробиваються. І серед них чемпіон України Донецький Шахтар, двадцять шоста позиція і чотири бали. Також чотири мають Парі Сен-Жермен, Штутгарт та Чеська Спарта. Ця четвірка лише на два бали відстає від раунду плей-офф, але їх ще потрібно десь набрати. Найгірша, можна сказати, катастрофічна ситуація у Лейпціга, Слована та Янг Бойза. Нуль очок і фактично жодних шансів навіть на раунд плей-офф. Ну що ж, а зараз, власне, до анонсу самих поєдинків. Розпочинаємо з сьогоднішніх, традиційно два матчі о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Перший з яких це Динамо Загреб проти Селтіка. Можливо, вивіска не дуже, але дуже важливий матч з точки зору турнірної ситуації, тому що обидва клуби в зоні плей-офф, між ними лише один бал, тобто, по суті, матч за шість очок. Пригадуємо, що в попередньому турі Загреб дома програв Борусі Дортмунд нуль три, тобто в деякій мірі хорватам ще й потрібно перед домашньою публікою вибачатися. А Селтік зіграв дома один один проти бельгійського Брюге. Також зауважу, що ці клуби між собою зіграли чотири матчі в Єврокубках, і є тенденція – виграють завжди господарі. Тож в деякій мірі маленьким фаворитом робимо Динамо Загреб.
Паралельно в Іспанії буде відбуватися матч Жирона-Ліверпуль. Іспанці набагато краще вдома грають в Лізі чемпіонів, ніж на виїзді. По крайній мірі забивають голи, але ж гратимуть вони проти команди максималіста, яка, нагадаю, йде із стовідсотковим показником п'ять матчів, п'ять перемог. Плюс до того Ліверпуль на вихідних відпочивав. У них мав бути принциповий матч в чемпіонаті проти Евертона, але матч був перенесений через погані погодні умови, тож команда Слота планомірно готувалася до Ліги чемпіонів. Ну а Жирона в чемпіонаті Іспанії отримала наганяя від Реал Мадрида нуль три. Не зайвим буде сказати, що Жирона та Ліверпуль між собою ніколи не зустрічалися. Фаворитом робимо мерсисайців. З-поміж матчів, які відбуватимуться о двадцять другій нуль нуль, насамперед нас цікавить матч за участю Шахтаря, який в німецькому місті Гельзенкірхен буде грати проти німецької Баварії з Мюнхена. І хоча, нагадаю, обидва свої матчі в цій лізі чемпіонів мюнхенці програли, але все ж таки ті матчі відбувалися за межами Німеччини, а ось тут в межах. Ще тур тому між командами було лише два бали різниці, як то кажуть, відстань в один матч, на даний момент цілих п'ять. Адже пригадуємо, що в попередньому турі гірники прикро поступилися на виїзді Пе Ес Ве Ейндховен два три, а мюнхенці, хоч і скромно, один нуль, але все ж таки здолали Парі Сен-Жермен. На вихідних і Шахтар і Баварія здобули перемоги в національних чемпіонатах. Гірники з рахунком три один здолали Ворсклу, Баварія також виграла з різницею в два голи, здолавши Хайденхайм чотири два. У мюнхенців багато травмованих, в тому числі і Гаррі Кейн, він не гратиме проти Шахтаря, але, наприклад, в матчі проти Хайденхайма його підмінив Мусіала, відзначившись дублем. Поєдинок буде обслуговувати турецький арбітр Халіл Умют Мелер. Будемо сподіватися, що буде він непомітним. Ну і також зауважимо, що Шахтар та Баварія між собою грали в дві тисячі п'ятнадцятому році в плей-офф Ліги чемпіонів. Одна восьма фіналу, перший матч у Львові, нуль нуль з певними надіями, але в Мюнхені було жахливо. До речі, тоді командами керували Мірча Луческу та Пеп Гвардіола. Щодо прогнозів, це той поєдинок, коли ми просто вболіваємо. Аталанта вдома проти Реал Мадрида. На цей поєдинок команда з Бергамо буде виходити в статусі лідера чемпіонату Італії. На вихідних вони виграли два один у Мілана, здобули дев'яту поспіль перемогу в серії А і очолили турнірну таблицю. Але якщо говорити про Лігу чемпіонів, то обидва домашні матчі Аталанта зіграла по нуль нуль. До речі, не виключено, що і матч Аталанта-Реал буде нуль нуль, тому що Реал на виїзді не забивав. Зокрема, пригадуємо, що в попередньому турі програли нуль два Ліверпулю, не забивши навіть з пенальті. Але Реалу очки потрібні, плюс до того у Реала хороша статистика матчів проти Аталанти. Три матчі, три перемоги. Остання з яких не так давно, в серпні місяці, команди розігрували Суперкубок УЄФА, і там Реал виграв два нуль. Тож, можливо, команда Карло Анчелотті таки візьме очки, питання лише в тому, скільки.
Справжня Ліга чемпіонів буде в Німеччині. Тамтешній чемпіон Байер Леверкузен проти чемпіона Італії Інтера. Інтеристи, до речі, нагадаю, другий тур поспіль будуть грати проти німців, адже в попередньому вдома здолали один нуль Лейпціг. Леверкузен в попередньому турі вдома впевнено розібрався п'ять нуль із Зальцбургом. Чемпіон Німеччини зараз на ходу, переможному ходу, п'ять поспіль перемог, зокрема на вихідних, хоч і скромненько, але все ж таки виграли два один у аутсайдера Санкт-Паулі. Інтер на вихідних був більш переконливіший, три один перемога над Пармою. Загалом же ж команда Сімоне Інзагі два з половиною місяці у всіх турнірах іде без поразок. Очні зустрічі за Інтером – три матчі, три перемоги. В даному поєдинку насправді важко щось прогнозувати, тут може бути як нуль нуль, так і справжня гольова феєрія, адже атаки команди на ходу. Флоріан Вірц забиває, Патрік Шик забиває, ну і Маркос Тюрам та компанія також забивають. Будемо дивитися. В інших поєдинках сьогоднішнього ігрового дня бойовий французький Брест буде грати проти бойового нідерландського Пе Ес Ве Ейндховен, як наслідок не виключена бойова нічия. Бельгійський Брюгге в домашньому матчі буде грати проти посипавшогося лісабонського Спортінга, адже у лісабонців після відходу з команди Рубена Аморіма три поразки у всіх турнірах. Невже Парі Сен-Жермен не обіграє на виїзді австрійський Зальцбург? Ось таке питання виникає. Можливо, і не обіграють, оскільки парижани докотилися до того, що в чемпіонаті Франції навіть забити не можуть. На вихідних, зокрема, зіграли нуль нуль проти Осера. Ну і також в Німеччині тамтешній Лейпциг буде шукати перший бал в цій лізі чемпіонів в домашньому матчі проти Астон Вілли. В цій лізі чемпіонів Лейпциг дещо розчарував, тому прогнози тут давати важкувато. Ну що ж, ось такі поєдинки в Лізі чемпіонів на нас очікують сьогодні. Які матчі будуть завтра, про це, власне, поговоримо завтра, тож не пропустіть. Ну а якщо дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. А якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!